Шановні жителі Медвинської громади, рік, що відходить в минуле, був сповнений викликів та випробувань, а також наших здобутків. І я хочу щиро подякувати всім вам за стійкість, згуртованість та ініціативність, за постійну допомогу нашим Збройним силам, за підтримку жителів окупованих і деокупованих територій, за наполегливу працю на користь громади. Особлива подяка та низький уклін нашим воїнам-захисникам, які сьогодні далеко від своїх родин, щохвилини, жертвуючи власним життям, захищають нашу державу, нашу честь та свободу. З глибоким болем згадую всіх тих, хто захищає нас, але вже з небесного війська. Пам'ять про вас завжди буде з нами. Наша міць у єдності, повазі і щоденній праці заради один одного. Так ми наближаємо перемогу. Нехай рік прийдешній стане роком нашої перемоги. Ми все повернемо та будемо ще активніше розвивати нашу громаду і нашу країну. Божої нам допомоги, великої нам сили, справедливого нам миру. З Новим роком! Слава Україні!